Стала. І ми хотіли поцікавитися, а де ж там інфляція?
Що зросло? Що зросло?
Перший раз нам комунальне підприємство не відповіло, другий раз воно нам не відповіло, третій раз відповів, ми направили Кучинському.
Ну, бачите, виривають з контексту.
Кучинський поцікавився, ви зможете оплатити друк документів, якщо там великий обсяг? Ми сказали, добре. І комунальне підприємство нам виставляє рахунок на 450 гривень за копіювання. Ви це можете уявити?
А ви...
Ми є люди, які сплачують податки, ми хочемо довідатися інформацію, бо ми делегували частину грошей для того, щоб комунальне підприємство ними користувалося, і ми за це повинні заплатити. Ну, якщо б ми віртуально заплатили, по-перше, ми б заблокували роботу однієї людини як мінімум на 2 дні, тому що це 8 томів, які треба було перексерити. Нам не потрібно було 8 томів. Ми хотіли довідатися лише в частині, де ж відбулися зміни, що було підставою для того, щоб вирос проект з 570 до 1 200 000. Розумієте? Бо ми
Пані Леся, говоріть правду, ви зверталися, ніяких змін не було.
Пані Леся, чому 2 роки тому капси коштували 200 гривень, а тепер 1200?
Що ви взяли?
хотіли запитати,
А чому капси коштують 200, а тепер 1200?
Та ніяких змін не було. Що ви...
ми покажіть нам ці
Пані
Чому я діставав 100 доларів,
документи.
Леся, ну що, ви особисто до мене зверталися, я відповідаю як депутат, що ніяких змін не було.
тепер 10 доларів дістаю за
І ви це маєте на відео зняти, те, що ви Ну, бачите, ви вводите людей в оману, ви неправильно
Та ми хотіли побачити. Ми хотіли побачити, ми маємо право на доступ до...
Ми правильно
говорите.
Зоряна, ми правильно говоримо.
говоримо, Зоряна.
Ми маємо право.
Ну ж не було ніяких змін.
Були, тому що експертна оцінка змінена в четвертому місяці. В четвертому місяці проведена експертна оцінка
Зоряна, в жодному...
Ну,
проекту.
Зоряна, ми запитували лише документи.
Що ти розказуєш?
Лише документи.
вам дали, експертний звіт вам дали. На яку суму експертний звіт?
Так.
Ми хотіли познайомитися з документами.
Але він зроблений в четвертому місяці, в квітні, а не на початку року.
Це є право кожного, хто тут сидить. Кожного, Зоряна. Немає значення. І в зв'язку з тим,
Пані Леся, що вам заважало проплатити тих 400 гривень і отримати всю документацію?
Зоряна, я не заробляю стільки, скільки ти, повір.
Ви думаєте?
Я не стільки не трачу на тебе, скільки ти.
Ви думаєте, що в мене 41 тисяча? Ну,
Я стільки не заробляю, не маю стільки ресурсів, щоб я могла так 400 гривень віддавати.
пані Леся, мене не дуже цікавить те, як вас, скільки ви заробляєте, розумієте?
А мене цікавить, бо я тобі, як платник податків, створила це робоче місце. І я повинна довідатися.
Дуже вам дякую за моє робоче місце.
Так.
Дякую вам, але я як заробляю, я вам також залишаю кошти в ваших магазинах. Почнемо з того.
На цьому.
Пані Леся, не про це, просто говоріть правду, що ви зверталися і ви мали можливість отримати всі 8 томів до кожної крапочки і до кожної коми.
Це не про це дискусія. Добре. І в нас буде... Люди, слухайте, і в нас, ну, оскільки, ну, це безглуздя 450 гривень платити за 8 томів за ксерокс.
Це не безглуздя, це є постанова Кабінету
Пані Леся, можна слово? Можна
Ні,
Міністрів, згідно
слово?
не можна.
якої регулюється вартість копіювання.
Чому не можна? Просто мені вже накипіло слухати цю вашу брехню.
Ні, я
Скажіть, будь ласка, чому
розказую про інструменти.
ви і ваша команда написали про мене статтю, що я хочу викупити пельменну, і зачепили мене і моїх знайомих?
Скажіть, будь ласка.
А конкурс, ви виграли конкурс?
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Чому ви не були, наприклад, півроку, рік тому назад? Чому ви не перевіряли це підприємство, що воно збиткове?
А ми її перевіряли, депутатська комісія перевіряла її.
А ми його не перевіряли.
І що ви, чому, як, об'ясніть, чому воно збиткове було завжди?
А ви Нас теж комісія перевіряла. Рішення сесії є про проведення конкурсу оренди.
І при чому тут рішення сесії?
Як при чому тут рішення сесії?
Чому воно стільки років було збиткове?
Так з'ясовуйте, чому, я звідки знаю, чому.
З'ясовуйте, чому? Я 25-й день на роботі, там взагалі не
Так.
Це директор пельменної, щоб ви зрозуміли, в
пахне збитковістю.
То й добре, що не пахне.
Трускавці.
Я вас дуже прошу, перед тим, як щось писати, будь ласка, не трогайте ніколи мене, моїх ближніх.
Так здавайте в оренду.
Ви трогайте себе, розумієте?
А скажіть, будь ласка, от
Себе і свою сім'ю.
Да, трогайте себе, ми подивимося.
Мені неприємно, що ви про мене пишете.
а 4,5 сотки ви зараз, 4,5 сотки, які ви зараз отримали, це я в який спосіб?
Ну звідки ви взяли то, що я хочу купити або це? Що 4 сотки? 4,5 сотки?
Угу, землі.
Шановна моя, я вже її давним-давно купив.
Ні, ви їх не купили.
Ви не купили, вам тільки що депутати голосували.
Я просто-напросто долучаю землю до своєї старенької хати, ту, що я купив в центрі міста.
Це земля? В які... Ні, а чому тим правом не може хтось інший?
За власні кошти.
За які кошти?
За власні.
А давайте про викуп.
Пані Леся, вас ніхто не питається, за які кошти ви будували свою хату.
Звідки?
Хтось вас питається? Ну
Ні, він є член виконкому, він
Перепрошую,
комусь ця
публічна
та яка
інформація
особа.
різниця член не член?
цікава? Нікому не цікава та інформація.
По-перше, я як мав цю хату,
Ви
Ми просто я вам кажу,
я як мав цю нерухомість, так, пані Леся, я як цю нерухомість мав.
будували як вам було зручно.
Повірте мені, що я не був членом виконкому, я вже її давно купив.
вам минулу сесію ми виділили 4,5 сотки землі.
І в мене є всі наявні документи. Я вас дуже прошу, не трогайте більше мене і моїх знайомих. Будь ласка, в вашій тій брехливій газеті.
4,5 сотки землі вам, ну, рішення було.
Я вас дуже прошу. В вашій брехливій газеті.
А цехмайстер є? О, Зоряна голосувала за 4,5 сотки для Праника?
А ви як на Лисенка дістали
Прошу
Я на
свою земельну ділянку?
взяти
Лисенко не живу, мій дід будував.
А яка різниця вам, якщо це нікому не належить?
протоколи голосування поіменного, пані Леся, і будете знати, хто за що голосував.
Там ні заїзду нема, нічого нема. Там заїзду нема, там нічого нема.
Йдеться просто про прецедент, вам її надали безкоштовно.
Та ви дивіться в першу чергу за собою, подивіться зранку в зеркало.
А ви є...
Я не знаю, якби зранку на вас подивився, точно би вже не спав.
У вас аргументів нема.
Розумієте, яких аргументів?
У
Звичайно, що нема.
Та і факти у мене, не то
вас нема аргументів?
Якого ви рівня опускаєтеся?
що аргументи, а факти у мене є.
Це ви член виконкому, у вас така етика державного службовця.
Яка в мене етика? Та ви подивіться, що ви пишете на людей.
У вас етика державного службовця повинна бути, ви член виконкому.
Я вас ще раз... Ви подивіться, що ви на людей пишете, чого їх брудом обливаєте.
Оскаржуйте, якщо там дані неправда.
Та оскаржу,
Це є механізми юридичні.
Пані Леся, хто є власником вашого сайту «Джерела Трускавця»?
оскаржу, я знаю всі механізми. Ви перше спустіться на землю.
Я вам так прошу.
Ви на землю трошки спустіться, я вас прошу.
Питайтеся до джерела Трускавця.
Ну, ви журналіст «Джерела Трускавця»?
Я позаштатний кореспондент.
Так, скажіть.
Ми зараз
Пані Леся не власник.
Ви кореспондент газети «Джерела Трускавця».
А чого дайте офіційний запит.
Запит.
Прошу надати інформацію також усно.
Запит.
Нас цікавить, хто є власником сайту «Джерела Трускавця».
Ну, та там
Андрій.
А хто у вас є власником?
Прошу.
Ой.
І прошу також надати мені в письмовій формі відповідь, хто є власником сайту «Джерела Трускавця», якщо можна.
Давайте запит, подавайте запит.
Я вам даю усний, доручаю вам усний.
А ви відповідаєте на усні запити? Ви на наші усні запити відповідаєте?
Прошу. Ага, тут наші читайте так.
Ага, ага, ага.
Ні, зачекай, нехай не питайся, нормально, це нормально вона питається.
Ні, ну, пані Леся нас тут вчить, що ми всі маємо право на публічні запити.
Скиньте нам електронну адресу.
Я також надаю запит усний.
Звичайно, що маєте право. Добре, подавайте запит.
Прошу надати інформацію, хто є власником сайту «Джерела Трускавця».
Ні, вона подала.